Артем і його команда вже кілька днів перебувають у глибоких тунелях, намагаючись розгадати таємницю древнього прокляття. Нічні переходи підземеллям стали для них рутиною, але кожен новий крок приносить із собою нові небезпеки. Тунелі, які колись здавалися просто занедбаними, тепер перетворилися на лабіринт смерті, наповнений пастками, небезпечними мутантами та невидимими ворогами. Глава 1. Тунелі забутих душ. Артем із командою наближаються до старого лабораторного комплексу, про який вони дізналися з документів, знайдених у покинутому сховищі. Це місце оточене важкою тишею, яка насторожує навіть найдосвідченіших сталкерів. Підходячи до масивних металевих дверей, вони помічають на них символи, викарбувані в металі, які нагадують старі знаки радіаційної небезпеки, але з додатковими символами, що викликають почуття тривоги. Одна з дверей прочинена, і група обережно входить усередину. Приміщення за дверима виявляється старим архівом, де серед пилу й уламків вони знаходять зламані комп'ютери та згорілі паперові документи. Єдине, що вціліло, це стара касета, яку Артем вставляє в портативний магнітофон. Голос на записі звучить спотворено, але вони можуть розібрати деякі слова. Експерименти. Втратили контроль. Прокляття. Не дайте їм вирватися. Запис закінчується звуком пострілів і криками. Глава 2. Темні спогади. Після прослуховування запису Артем і його товариші розуміють, що експерименти, які проводили в цьому комплексі, вийшли з-під контролю, створивши загрозу, що досі переслідує їх. Вони знаходять карти комплексу, що ведуть до центрального лабораторного відділення, де, згідно з документами, зберігалися найнебезпечніші зразки. По дорозі до центральної лабораторії група починає зазнавати дивних нападів. Один із них раптово впадає в істерику, бачачи примарні образи, інший відчуває невидиму присутність, що слідкує за ними. Видіння стають все більш інтенсивними, підриваючи їхню психіку. Артем розуміє, що прокляття діє не тільки фізично, але й ментально, змушуючи їх боротися з власними страхами. Глава 3. Центр прокляття. Діставшись центральної лабораторії, група знаходить камери, де колись утримували піддослідних. Проте тіло одного з пацієнтів досі лежить у камері, застигле в жахливому виразі страху. На стіні, вирізані кров'ю, слова «Вони прийшли за нами».
Артем і його товариші, зібравшись із силами, відкривають головну лабораторію. У центрі приміщення розташоване щось, що схоже на велетенську скляну капсулу, заповнену мутною рідиною. Вони підходять ближче, і Артем розуміє, що це і є джерело прокляття. Усередині капсули дрімає істота, створена з мутацій та експериментів. Вона виглядає як спотворений людський силует з надприродними силами. Документи, знайдені поруч, вказують на те, що ця істота – результат невдалих спроб створення суперсолдата, який мав стати ідеальним вбивцею в умовах ядерної війни. Але вони не змогли контролювати створене ними, і тепер ця істота стала джерелом їхніх кошмарів. Глава 4. Фінальна битва. Розуміючи, що істота повинна бути знищена, Артем і його команда готуються до останньої битви. Проте, перш ніж вони встигають щось зробити, капсула починає тріскатися. Істота пробуджується, і тіні в приміщенні починають оживати, атакуючи групу. Битва стає жорстокою, і команда розпадається, кожен змушений боротися за своє життя. Артем відчуває, як істота намагається проникнути у його свідомість, нав'язуючи страхи та сумніви. Але він збирає всю свою волю і використовує єдину зброю, здатну знищити капсулу та істоту – вибуховий пристрій, знайдений у тунелях раніше. Останній вибух розриває лабораторію на шматки, знищуючи істоту разом із капсулою. Артем падає на коліна, оточений уламками та мертвими тілами товаришів. Він розуміє, що прокляття було зупинено, але ціною великої втрати. Глава 5. Нове світло. Залишившись один, Артем повертається на станцію ВДНХ, де його зустрічають залишки тих, хто вижив. Він несе з собою не тільки пам'ять про загиблих, але й знання про те, що навіть у найтемніші часи є надія. Проте тіні тунелів не полишають його. Він знає, що метрополітен все ще приховує безліч таємниць, і він може лише здогадуватися, які з них чекають на своє відкриття. Глава 6. Привиди минулого. Після повернення на станцію ВДНХ Артем намагається пристосуватися до життя після жахливих подій у старих тунелях. Але минуле не дає йому спокою.
Ночами його мучать кошмари видіння зруйнованої лабораторії та загиблих товаришів, що з'являються перед ним у страшних спогадах. У снах він бачить не тільки обличчя тих, кого втратив, але й нову загрозу, що піднімається з глибин метро. Один із сталкерів, що недавно повернувся з чергової вилазки, розповідає про дивні сигнали, які він почув у радіоефірі під час подорожі по віддалених тунелях. Сигнали містять уривки голосів, схожих на ті, що Артем чув у лабораторії, а також зашифровані координати. Сталкер каже, що ці координати ведуть до ще одного секретного об'єкту, який ніколи не згадувався раніше. Артем розуміє, що це може бути ключ до розгадки того, що саме сталося в підземеллях метро і звідки взялася загроза. Але чи готовий він знову зануритися у цей жах? Глава 7. Пошук відповідей. Зібравши невелику групу добровольців, які готові ризикнути життям, Артем вирушає на пошуки джерела сигналів. Їхній шлях проходить через старі й забуті тунелі, де залишилися лише спогади про колишні битви та небезпеки. Група стикається з мутантами, що стали ще агресивнішими, і дивними аномаліями, які, здається, спотворюють саму реальність. Дорогою вони знаходять залишки старих сховищ з обладнанням, що нагадує про часи до катастрофи. Деякі зі сховищ виглядають так, наче їх залишили не так давно, що викликає підозри в Артема: можливо, тут ще залишилися ті, хто відповідальний за жахливі експерименти. Під час однієї зі зупинок група знаходить старий комп'ютер, який дивом зберігся. В одному з файлів, що вдається відкрити, вони знаходять записи про проект «Фенікс», таємничу програму, метою якої було створення нового покоління людей, здатних вижити в умовах постапокаліпсису. Проте записи різко обриваються, залишаючи більше запитань, ніж відповідей. Глава 8. Забуте місто. Сигнали приводять групу до занедбаної станції, яка була ізольована від решти метро. Це місце виглядає як маленьке підземне місто, де колись жили люди, що брали участь у проекті. Виявляється, що станція була спеціально побудована для експериментів з новими технологіями та мутаціями, щоб створити ідеальне середовище для виживання. Група стикається з останніми мешканцями цього місця, людьми, що зазнали мутацій, але зберегли розум і спогади.
Вони розповідають, що після початку експериментів деякі з них змогли адаптуватися до нових умов, але більшість перетворилася на жорстоких монстрів. Мешканці з жахом розповідають про те, що в глибині станції є ще одна лабораторія, де знаходяться залишки експериментів, які були настільки небезпечними, що навіть вони бояться наблизитися до неї. Глава 9. Остання надія. Артем розуміє, що в цій лабораторії може знаходитися не тільки відповіді на всі запитання, але й щось, що може стати ключем до виживання всього метро. Однак потрапити туди буде непросто, лабораторія охороняється залишками мутантів та людьми, що втратили людяність у своїй боротьбі за виживання. Група вирішує проникнути до лабораторії, незважаючи на всі небезпеки. Вони проходять через численні пастки та битви, поступово наближаючись до центру комплексу. По дорозі Артем знаходить ще більше документів, що розповідають про жахливі експерименти з розумом і свідомістю людей. У фінальному підземному сховищі група знаходить щось, що виглядає як величезна камера для зберігання біологічного матеріалу. Але всередині вони не знаходять монстрів, а заморожених людей, тих, хто був обраний для майбутнього, коли світ стане безпечним. Виявляється, що проект Фенікс мав на меті створення нового суспільства після того, як інші будуть знищені. Глава 10. Вибір. Артем стикається з дилемою: він може активувати процес пробудження цих людей, але це означає ризик випустити нову загрозу, яку вони можуть не контролювати. Або ж він може знищити всю лабораторію, разом з її жителями, щоб захистити метро від можливої катастрофи. Зваживши всі за і проти, Артем приймає рішення. Він вирішує знищити лабораторію, запобігши можливому відродженню небезпечної цивілізації. Група встановлює вибухові пристрої, і в останні хвилини Артем бачить обличчя людей у камерах, розуміючи, що вони теж були жертвами цього жорстокого світу. Після вибуху Артем і його товариші залишають руїни позаду, повертаючись до станції ВДНХ. Вони знають, що зробили важкий вибір, але вірять, що так було правильно. Епілог. Залишки надії. Артем знову повертається до рідної станції, сповнений нових думок і спогадів. Він знає, що метро залишиться небезпечним місцем, але тепер у нього є надія на те, що людство може знайти свій шлях до майбутнього. Проте тіні минулого все ще переслідують його, нагадуючи, що навіть у найтемніші часи надія може стати найсильнішою зброєю.
Артем, змучений після останніх подій, намагається знайти сенс у новому світі. Але після повернення до станції ВДНХ його зустрічає ще гірша реальність. Ті, хто вижив, говорять про жахливі видіння та дивні звуки, що доносяться з занедбаних тунелів. У метрополітені ширяться чутки про нову силу, що пробудилася глибоко під землею силу, яка є древнішою та небезпечнішою за всі відомі загрози. Один із старих сталкерів, який наважився дослідити тунелі, повертається, несучи із собою карту старих локацій, давно забутих і знищених. Але він помирає від невідомої хвороби, залишаючи Артема та його товаришів у розгубленості. Серед знайдених речей сталкера Артем знаходить записку з попередженням: «Не йди в старі тунелі, там смерть і щось гірше». Однак, коли дивні події починають ставати все частішими, Артем розуміє, що він повинен повернутися в глибини метро. Разом з невеликою групою відважних, він вирушає у занедбані тунелі, сподіваючись знайти відповіді. Їх чекають нові мутанти, дивні пастки і навіть старі технології, про які вважали, що вони були втрачені назавжди. Поступово вони розкривають таємницю: ці тунелі були колись використані для проведення жахливих експериментів, результатом яких стало створення мутантів і навіть людей, які втратили людяність, ставши частиною цього підземного пекла. Артем і його товариші повинні знайти спосіб зупинити прокляття, поки воно не поглинуло всі станції метро. Таємниця метро 2. Артем випадково дізнається про існування секретного підземного комплексу, відомого як Метро 2, який був побудований для вищого керівництва країни ще до катастрофи. Легенди про це метро передавалися з покоління в покоління, але ніхто не знав, чи воно справді існує. Знахідка старої карти, яка веде до цього комплексу, змушує Артема вирушити на пошуки цієї таємниці. Метро 2 виявляється добре збереженим і наповненим технологіями, що здаються архаїчними, але небезпечними. Вивчаючи це місце, Артем і його команда натрапляють на залишки колишніх експериментів, а також на групу вчених, які досі працюють над таємничим проектом, намагаючись створити новий світ під землею. Повернення до витоків. Артем вирішує повернутися до витоків свого шляху, відвідуючи місця, де починалася його історія.
Це подорож у минуле, яка дозволяє йому зустріти старих друзів і ворогів, а також зрозуміти, як змінився світ з часів початку його пригод. По дорозі він стикається з новими викликами і дізнається про старі загрози, які знову піднімають голову. Ця історія може стати спробою з'ясувати, що сталося з іншими героями Всесвіту метро, а також можливістю знайти відповіді на питання, які залишилися без відповіді з попередніх історій. Нова загроза після знищення лабораторії і повернення на станцію ВДНХ. Артем дізнається про ще одну велику загрозу, яка насувається на метро. Виявляється, що зруйнована лабораторія була лише частиною більшого експерименту, який проводився на інших станціях. Деякі з цих станцій були ізольовані десятиліттями, і тепер, через серію подій, що сталися в метро, ці місця починають пробуджуватися. Група сталкерів знаходить документи, які свідчать про наявність секретної бази за межами міста, де продовжували експерименти над людьми та мутантами. Артем вирішує очолити експедицію до цієї бази, щоб з'ясувати, що там відбувається і чи можна зупинити загрозу, поки вона не охопила все метро. Повернення до поверхні. На одній із занедбаних станцій сталкери знаходять стару радіостанцію, яка несподівано почала передавати сигнали з поверхні. Сигнали містять координати і повідомлення про те, що на поверхні можуть бути зони, де радіація зменшилася, і виживання можливо. Артем і кілька його товаришів вирішують вирушити на поверхню, щоб перевірити ці повідомлення. Під час експедиції вони стикаються з новими, незвіданими загрозами, мутантами, які адаптувалися до нових умов, а також іншими вижившими, що організували свої угрупування та борються за ресурси. Але головна інтрига полягає в тому, що виявлені чисті зони можуть бути не такими безпечними, як здавалося на перший погляд. Глава 11. Сигнал із невідомості. Минуло кілька тижнів після знищення лабораторії та повернення Артема на станцію ВДНХ. Життя в метро йде своєю чергою, але спокій тримається недовго. Одного разу, серед ночі, на станції з'являється загадковий сигнал, який лунає через старий радіоприймач, встановлений ще до війни. Сигнал повторюється кілька разів, і він відрізняється від усіх, які раніше чули в метро. Він супроводжується дивними звуками, схожими на шепіт і шум, який викликає в людей занепокоєння.
Він надходить з глибини підземелля, з сектора, який давно вважали недоступним через обвали і надто високий рівень радіації. Виявляється, що в минулому цей сектор був частиною старої військової бази, але ніхто не знав про її точне місцезнаходження. Артем вирішує розслідувати походження цього сигналу, адже існує можливість, що в цих старих тунелях залишилося щось важливе, що може знову загрожувати всьому метро. Глава 12. Занедбана база. Зібравши невелику групу відчайдухів, Артем вирушає на пошуки джерела сигналу. Їхній шлях лежить через старі, занедбані тунелі, де вони стикаються з новими мутантами, які ще не були відомі жителям метро. По дорозі вони знаходять залишки старої військової техніки, яку колись використовували для захисту бази, а також згадки про секретні об'єкти, які досі залишаються нерозвіданими. Група нарешті досягає бази, яка захована глибоко під землею. Вхід до неї замаскований, і лише завдяки карті, знайденій у попередній експедиції, вони можуть знайти його. Внутрішня частина бази виглядає відносно добре збереженою, але пусткою таємничо віє з кожного кута. Всередині бази Артем знаходить старі записи, що вказують на те, що тут проводилися експерименти над людьми і тваринами, схожі на ті, які він бачив раніше. Однак ці експерименти були набагато більш жорстокими і спрямованими на створення біологічної зброї. Одним із найбільш шокуючих відкриттів стає те, що сигнал, який вони чули, походить не від людей, а від створінь, які вирвалися на свободу і тепер шукають спосіб вибратися на поверхню. Глава 13. Непередбачувана загроза. Артем розуміє, що якщо ці створіння покинуть базу, вони можуть знищити все метро, перетворивши його на арену для нової битви за виживання. Він вирішує знищити базу, але це завдання стає дедалі складнішим, оскільки мутанти активують старі системи захисту бази. Група Артема виявляється в пастці між незвіданими мутантами та автоматичними оборонними системами, які не розрізняють ворога і союзника. Під час битви Артем знаходить центральний командний пункт бази, де містяться всі записи про експерименти та накази, що віддавалися тут багато років тому. Серед цих записів він знаходить докази того, що база була частиною більшого плану по створенню підземних міст, де б могли виживати обрані.
Це відкриття змушує Артема задуматися, чи можливо, що існують інші подібні бази, які досі залишаються прихованими. Глава 14. Вибір без вибору. Зрозумівши, що знищити базу буде важче, ніж він думав, Артем вирішує запустити процес самознищення, який було передбачено для таких ситуацій. Однак це означає, що вони мають лише кілька хвилин, щоб вибратися з бази до того, як вона буде повністю знищена. Група намагається втекти, але втрачає кілька людей, які залишаються, щоб затримати мутантів. Перед виходом Артем раптом розуміє, що забув дещо важливе: карту, яка може вказати на місця інших баз. Він повертається до командного пункту і в останню хвилину знаходить необхідний документ. Ледве уникнувши смерті, він вибігає з бази, яка за кілька секунд вибухає, знищивши все всередині. Епілог. Нове усвідомлення. Повернувшись на станцію, Артем усвідомлює, що його відкриття може кардинально змінити життя в метро. Тепер він знає, що існують інші бази, можливо, навіть безпечніше місця для життя. Але також він знає, що в цих базах можуть бути ще страшніші загрози, які лише чекають свого часу, щоб пробудитися. Артем стоїть перед вибором, чи варто шукати ці бази і наражати всіх на небезпеку, чи краще залишити все, як є, і спробувати побудувати нове життя на тому, що залишилося. Його рішення може визначити майбутнє всього метро.